Доброго дня, шановні гості і глядачі мого каналу. Працюємо на себе в селі. Вирішив зняти невеличке відео сьогодні, яке буде на тему бджільництва. У нас була в п'ятницю чудова погода, дзвонила дружина, сказала, що був дуже, ну, шикарний обліт бджіл, аж сусідка стривожилась, що це таке сталося. А сьогодні у нас неділя, приїхав додому зранку. І дивлюсь, що у нас яка картина. Вчора у нас такий був буревій, снігу намело страшно. От, то бджоли. А зараз світить сонце, і бджоли де по ній вилітають, можна сказати, падають на сніг. От, отака у нас проблема з погодою. І не знаю, коли там, ну, потепління буде, але якась така погода, що то холодно, то сонце, то холодно, то сонце. Бджоли, в принципі, перезимували, ну, доволі непогано. Є, правда, якийсь процент відходу, але він, ну, незначний. Одна сімейка пропала, бо там не було матки. Навіть дві таких пропало, я знав, вони що з осені пропадуть. І я їх навіть не об'єднував. Ну, не було в мене часу, знаєте, що не було в мене вдома. Ну, факт того, це відео буде не про зимівлю бджіл. А це відео буде на таку тему. Я вже дуже давно задумуюсь над тим, щоб виробляти свою вощину, бо вощина, ну, з усією повагою відношусь до виробників вощини, але в деяких вощина, ну, не дуже якісна, не дуже якісна. З великою кількістю домішок, що коли виплавляєш віск, то ці домішки дуже добре видно. Вони такі сірі, розсипчасті, якийсь парафін, не парафін, не знаю, що воно таке. Звичайно, є люди, які роблять якісну вощину. О, але таких дуже мало. І до того ж ціна на вощину дуже і дуже ну, росте. Як я кажу, ціна росте, а якість то не дуже. Тож я вирішив, ну, спробувати собі почати робити свою вощину. Зараз часу, звичайно, не буде. А якщо, ну, можливо, надіємося на краще і час все-таки з'явиться, щоб її попробувати самому робити. Довго шукав інформацію в інтернеті. Багато інформації передивився, різні матриці дивився, там лита вощина, катана вощина. О, зупинився я на матриці, вощину, за допомогою якої отримують, ну, способом прокатки. Сьогодні покажу, що я придбав. Дивіться, я придбав, ну, кажу, дивіться, довго вивчав в інтернеті, дивився там відгуки, хто робить, що робить, виробників багато, інтернет-магазинів багато. Все ж таки під кінець я зупинився на Олексійові. Добрий пасічник. Добрий пасічник, є такий канал в Ютубі. Я до людини подзвонив, пояснив, що я хочу, скільки там в мене вуликів, які там в мене перспективи і що я, ну, хочу. Людина мені Все повністю розповіла від А до Я, що, як, які. О, зупинився я на матриці, яка вироблена з канадського матеріалу. Зараз відео я вам покажу. Людина ця мені повністю все про неї розповіла, дала гарантію, що ця матриця, якщо правильно з нею поводиться, вистачить, можна сказати, на все життя, аби тільки, ну, нормально з нею працювати, ніде там нічого. Він мені проконсультував по матриці, дав інформацію, в кого можна замовити гладкі вальці. Я там замовив, людини теж дуже добра ціна і якість. О, все мені відправив у сроки, відправив у, ну, в умовлені сроки, навіть раніше на 2 дні. Так само та людина, з якою я домовився за вальці, відправила мені вальці без будь-яких передоплат. Вальці до мене приїхали, ми їх забрали. О, він мені розповів, оцей добрий пасічник Олексій розповів мені, як весь процес виробництва, яка потрібна тара. Я все собі придбав у мережі одного з магазинів, але скажу, що, ну, можете в інтернеті буде трішки дешевше десь знайти, або, можливо, у вас по місцю. Тож зараз, друзі, я вам покажу. Хочу ще сказати, ще раз застерегти, дивіться, не потрапте, бо є дуже багато людей, які кажуть, що матриці ці виготовляє добрий пасічник, а насправді це не, ну, він їх з ними, цими людьми не працює, а вони просто прикриваються його ім'ям. Це не пусті слова, бо він мені скидав відео, я дивився відео, де люди, ну, показували вироби, наче як від нього, але насправді, ну, вони були не від нього. Тож, друзі, зараз я покажу те, що замовив. Кого буде бажання, я там буду в описі залишу телефон цієї людини, ну, доброго пасічника, покажу, навіть нам інструкція є, там є його телефони, вайбери, людина відповість на всі запитання. І хоч би ви 20 разів одне і те саме питали, все чітко розкаже, розжує, можна сказати, у вас буде, якщо якесь буде виникати, по всьому буде вам допомагати. Руки це в мене не грязні, бо можете дивитися, це руки від роботи трохи деякої. О, то зараз, дивіться, я приберу тут трошки столика і це виложу, все по порядку буду показувати. Починаючи від матриці, вальці і бокси для роботи. Тож зараз цей приберемо. А ще до мене сьогодні якраз малий приїхав, син, майбутній військовий пілот, навчається зараз. О, ну, поки навчається в військовому ліцеї, але вже через рік плануємо поступати далі, як дасть Бог. Він хоче бути військовим пілотом, але не знаю, як трошки хвилююся за нього, але не буду стояти в нього на шляху. Якщо хоче дитина, значить, це потрібно підтримати. О, якось так. То у нас сьогодні таке було з'їзд всіх додому. То зараз жінка трохи солодощів цей, нам приготувала з малим, то ми <laughs> їх хто більше з'їсть. Ось це наша дружина, наша, моя дружина. Це таке нам з малим приготувала, бо ми дуже любимо солоденьке. Малий має веде здоровий спосіб життя, але й солодкого не відмовляється. Я також. Тож зараз я тут все приберу і все по порядку вам, хлопці, викладу і виложу, і розкажу.
Так, тут ще пирожки. Ось мої коти. Мурчик. Великий кіт. Да, Мурчик. Кс-кс-кс. Лінивий, але дуже добре ловить мишей, жаб, кротів, все. І от ще один Туфан, старенький, вже доживає свій вік. А Мурчик то такий. Людина одна хороша мені його подарила, дуже такий вредний. Тож добре, зараз все будемо показувати. Так, дивіться, перше це матриця. Зараз я її достану, вам покажу все. Ось вона в такій коробочці прийшла, акуратно все упаковано. Самому незручно доставати одною рукою, зараз я достану, покажу. Дивіться, ось матриця була так упакована. В коробочці такій інструкція з експлуатації. Дивіться, далі показую контактні дані людини, в якої можете замовити. Все вона вам розкаже. Він мені ще зробив невеличкий подаруночок, подарував фарбу для мічення маток білу і червону. І матрицю ще зробив по старій ціні, вони її самі виготовляють. Матриця зроблена з канадського, якщо я не помиляюсь, матеріалу, і який використовується на канадських фабриках, де відтискають, на канадських кондитерських фабриках, де відтискають монети. Дивіться, ось така матриця. Матриця гладесенька, ніде нема ніякої, ну, жодних пухирців, там туди-сюди. Ну, бо я бачу відео, як люди виложують, то це жах. Ось дивіться, яка вона. Хоп. Шикарна матриця. Раз заплатив і маєш. Так, це перше, що нам буде потрібно. Матриця. Ну, я скажу зразу, подивився, комірочки, все для відтиску, все, шикардос. Є. Матриця є. Ще раз наголошую, матриця Олексій, добрий пасічник. Тут його контакти. Можете дзвонити, питати, на Viber писати. Далі. Далі. Наступне. Вальці. Теж мені він порадив, кого замовити. Я їх замовив, зараз покажу. Друзі, дивіться, ось такі вальці. Все гарненько крутиться. Пружинки, які піджимають. Опускають, піджимають зазор. Зараз воно, я на самий низ його опустив, щоб воно було розслаблено. Я перевіряв, все, ручечка крутиться собі чотенько, все, ну, хороша штучка. Ну, дивіться, по цінах я не буду казати, скільки я платив. Ви собі там самі вже будете замовляти, питати. Я не знаю, можливо, які там зараз ціни. Далі. Далі там ідуть ось таких два бокси. Зараз покажу. Дивіться, перший бокс на 30 літр. Ось такий. У нього ми наливаємо воду. Ну, там відео, дивіться, людина вам все розкаже, якою будете замовляти матриці. О, але я ще, ну, він просив мене теж розказати.
Дивіться, сюди наливаємо воду. Далі у нас є ще один бокс, трішки менший, який вставляється всередину. Він на 14 літрів. Зверніть увагу, що має бути по розмірам, щоб ваша дошечка планшет, зараз покажу, підходила. Сюди ми наливаємо воду, більший, вставляємо менший, менший там збоку кипятильник, воно, не бійтесь, не розплавляється нічого, все буде добре. Ось такий кипятильник, тут ми його прилаштовуємо. За счет того, що вода нагрівається, віск в другому боксі меншому розтає, і потім ми вже починаємо з ним працювати. І придбав я ось такий термометр, він нам теж пригодиться, щоб знати температуру воску. І от там я взяв ще одного запасного кип'ятильника, хай буде на запас. О, так, дивіться, воно вже так все собі зложується, акуратно ховається. Це ця краска, яку мені дали в подаруночок, буде маток мітить. Так, ми їх сюди заховаємо, хай воно тут лежить. І дивіться, і ще потрібно буде вам фанерка, планшет. Ну там подивитесь, відео є, з якої будете вмочувати віск і потім з неї знімати вощину. Ось у мене є така фанерка. О, я її, дивіться, виріжу, ну, її вона трошки завелика. Має бути фанера не ламінована, не вологостійка, там де ви знайдете, можете знайти в інтернеті десь, чи в себе якісь там, де роблять мебель, або ще десь. Я її вирізую під розмір вощини, яка, ну, під розмір даданської вощини, але чуть-чуть більшу, щоб було по сантиметру запасу. О, щоб можна потім було щось там, якісь края обрізати, гарненько порівняти. О, от дивіться, ось такий о, приблизно воно буде. Бачите, як воно. Воно по розміру цієї, щоб воно все собі совпадало, вирізати і все. От по розміру цієї заготовки я собі і виріжу її, і все. Обмалюю, виріжу. Один це такий планшет буде, ну, може, один-два. Ну, в принципі, все. Тепер будемо віск топити і будемо самі собі працювати, щоб мати свою якісну вощину. На сьогодні в мене по відео все. У нас, кажу, погода, снігу намело. Тож таке, день вдома побуду, бо завтра, можна сказати, сьогодні ввечері вже вночі їхати назад. Тож успіхів всім, миру, добра, вдалої всім зимівлі і скорішої вже нам перемоги.